Добрий день, шановна адміністрація, викладачі, працівники коледжу та студентство. Я приношу своє вибачення за те, що в цей час не зможу бути наживо на цій відеоконференції, але я для вас підготував відеопрезентацію та сподіваюсь, вона буде для вас більш інформативною, цікавою та вам сподобається. Тому маю честь сьогодні вам презентувати три основні речі, які безпосередньо є важливими на цей момент часу. І це, по-перше, звіт студентської ради за перший семестр 2022-2023 навчального року, ребрендінг студради та ребрендінг коледжу. Чесно кажучи, починався наш перший семестр невесело, тому що більшість на той час членів студради та стажерів студради покинули наші лави з багатьох причин. І натомість було ухвалено рішення зібрати всіх, хто залишився з нами, та залучити велику кількість перших курсів до студентського самоврядування. І тим самим ми створили тимчасовий адміністративний блок до чергових виборів. Позачерговим завданням було створити автономний механізм роботи студради та паралельно навчити першачків організаційним, лідерським та командним навичкам, використовуючи вже отриманий досвід. Я не буду зупинятись над кожним місяцем роботи. Давайте поглянемо, що у нас є на сьогоднішній день. Наша студентська рада нещодавно провела ребрендінг студради і вже має новий логотип, новий стиль та дизайн, тобто нове обличчя студради. І все це було зроблено з врахуванням всіх помилок минулого. Варто відмітити особливу роботу студентів 611 групи, які є членами студради та які були безпосередньо залучені до ребрендінгу. Ребрендінг торкнувся не тільки зовнішнього вигляду, але і внутрішнього. Що я маю на увазі? Було оптимізовано структуру, яка на цей час має максимально раціональний та ефективний вигляд. Тож, будь ласка, швиденько структура студентської ради на сьогоднішній час. На чолі всього цього механізму стоїть голова студентської ради, і 26 листопада на установчих зборах 2022 року було одноголосно обрано студента 631 групи Євгена Петрущенка на цю посаду. І, як ви розумієте, після цієї посади йде заступник. В нашому випадку заступниця, яка Працює в парі з головою і відповідає за певні сектори роботи, тим самим полегшуючи роботу голови як очільника нашого органу. Далі, інспектор студентської ради з питань додаткових балів. Це новоутворена посада, яка є дуже важливою в обліку участі членів студради та студентів коледжу в роботі студентського самоврядування. Інспектор після кожного заходу отримує інформацію про учасників заходів та заповнює таблицю. Перед сесією створюються листи активності, які є доказом того, що студент брав участь в наших заходах, за що і отримує додаткові бали. Разом з тим оновлено систему балів, які є показником, перш за все, роботи та якості, а не застаріла класичну схему, яка передбачала те, що в деяких випадках учасники отримували додаткові бали, навіть не беручи участь в заходах. Важливою посадою також є секретар. Ця людина забезпечує документообіг студради, який, до речі, був теж удосконалений і на цей час має більш офіційно діловий вигляд та максимально відтворює в текстовому форматі засідання студради, що є дуже гарною новиною. Варто зазначити щоденну інформованість студентства щодо замін у розкладі. Цим всім займається секретар К. Комісія. На сьогоднішній час в студраді працюють дві комісії, які пліч-опліч, які є фундаментом всієї нашої роботи. Особливо в дистанційному форматі та на порядок воєнного стану. Комісія студентської ради з культурно-масової роботи та комісія з інформаційного забезпечення та реклами, як я вже сказав, тісно пов'язані. Що ж себе представляє комісія з культурно-масової роботи, або ж культмас, як у нас всі говорять? Ця комісія відповідає за проведення інтелектуальних, інтерактивних онлайн-конференцій, круглих столів, відповідає за святкові відеопривітання та за якісь тематичні акції, які в нас теж були. Іншими словами, вона забезпечує культурне життя коледжі. До її складу входять голова комісії, заступник комісії, дизайнер презентації комісії, монтажери та сценарист.
А комісія інформаційного забезпечення та реклами все це оприлюднює та просуває студраду в інформаційному просторі. На сьогоднішній день в нас активно ведеться сторінка в Instagram, де ми маємо близько 340 підписників, телеграм-канал студентської ради, де ми маємо близько 80 підписників, і цей напрям надалі буде розширятися та розвиватися. До цієї комісії входять голова комісії, заступник голови комісії, спічрайтер комісії, дизайнери. Тобто з цим все зрозуміло. І варто відмітити плідну роботу зі старостами академічних груп. Вони щоденно інформуються з приводу замін, заходів, акцій, конференцій тощо, а також отримують допомогу в підготовці до національного мультипредметного тесту. Останнім, до речі, займається Комітет студентської ради з питань освіти. Для чого? Все просто, щоб допомогти студентству у підготовці до НМТ, разом зі здобувачами дізнатися щось нове, бути не тільки прикольними, але й корисними. Саме це показує, що студрада не культ мас, а перш за все студентське самоврядування в освітньому, культурному і в інших напрямках. По створеному розкладу комітет створює пости з цікавою інформацією по чотирьом предметам: українська мова, математика, історія України та англійська мова. Це теми за програмою ЗНО, цікаві лайфхаки, відео тощо. І варто зазначити, що вже пройшло 2 дні після того, як комітет почав працювати, і під тестуванням вже було залучено близько 50 студентів. Тому я вважаю, що ця ідея з цією комісією буде набирати оберти і надалі. І самі члени комітету впевнені, що спільна робота приносить кращий результат. За цей час було проведено 15 масштабних заходів, до яких було залучено студентство, з яких 3 онлайн-вікторини від студради ТДАТУ, на одній з яких наша студентка посіла друге місце, 5 тематичних онлайн-конференцій, 3 онлайн-флешмоби, одна акція та інші заходи. Варто відмітити останню конференцію до Дня пам'яті Героїв Крут. На вершині активності було відмічено 66 учасників, що є беззаперечним рекордом та прогресом. Це показує, що всі зміни, удосконалення та правильний підхід до організації та проведення заходу дає Реально успішний результат. Навіть враховуючи, що захід готували переважно перший та другий курс нашого коледжу. Далі буде тільки краще, бо нам є куди прямувати. Зовнішня робота. Враховуючи те, що я є членом студентської ради Таврійського державного агротехнологічного університету, а саме відповідальним за роботу студентських самоврядувань коледжів ТДАТУ, наша студрада після ребрендингу коледжу почне тісну співпрацю зі студентськими радами коледжами ТДАТУ. І першим буде студентська рада Оріхівського коледжу. Я впевнений, що, враховуючи мій особистий досвід та досвід нашої студради, ми зможемо дізнатися щось нове та допомогти іншим в своїй реалізації. Ребрендінг коледжу та вступна кампанія 2023 року. Як я вже сказав, студентська рада не культмас. Вона має брати участь в усіх сферах освітнього процесу і в профорієнтаційній роботі також. Тому що це безпосередньо стосується студентства. Однією з такої сфери, як я вже сказав, є профорієнтаційна робота. І ми будемо та вже беремо активну участь в цьому. Для чого саме зараз починати ребрендінг та роботу по цьому питанню? Тому що в таких умовах треба ретельна підготовка та велика увага саме інформаційному полі. Завдяки ребрендінгу наш коледж не тільки стане впізнаваємим, але і першим, хто робить ґрунт для прийому нових студентів. Буквально за місяць вже є велика робота. Насамперед обличчя. Логотип коледжу. Створено нові профорієнтаційні буклети. Всі вони мають новий стиль та містять максимально кратку та чітку інформацію. Створено нові логотипи циклових комісій коледжу. Всі вони мінімалістично, але дуже точно відтворюють інформацію про певну циклову комісію і чим вона безпосередньо займається. Також буде створено сторінку коледжу в Instagram, буде оновлено сторінку коледжу в Фейсбуці. Та в перспективному майбутньому почнеться робота по створенню сайту. Буде проводитись активна робота в просуванні нашого коледжу як закладу освіти та залученню нових студентів. Можете бути впевнені, що Студентська рада 2023 року досягне максимальних вершин та зросте, перш за все, в ваших очах та сподіваннях. Братиме активну участь в поліпшенні життя в коледжі та профорієнтаційній роботі. Робитиме так, щоб навіть в дистанційному форматі студенти були студентами, такими, якими вони були Є та будуть, та яких ви дуже сильно любите. Ми це знаємо. Головне — спільна робота та взаємоповага. Тож, разом до успіхів, разом до перемоги. Дякую за увагу!